Зараз про ситуацію на Вінниччині, де все ще існує спалах гепатиту А, а напередодні сталася пожежа велика у самому місті Вінниця на складі з ламінатом. З нами на зв'язку начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте почнемо з пожежі, щоб коротко окреслити ситуацію. Чи зрозуміла вже причина займання на складі з ламінатом і чи є постраждалі внаслідок цієї надзвичайної події?
Перше, що хочу сказати, постраждалих немає. Розслідування буде проведено відповідно і повідомлено через засоби масової інформації. двадцять один тридцять п'ять надійшло повідомлення до Д С Н С і відразу туди виїхали наряди. Хочу сказати, що площа загорання була тисячу квадратних метрів. Це були склади з ламінатом і іншими будівельними матеріалами, які були вироблені з деревини. Тому е, цілу ніч відбувалося тушіння пожежі. Десь о п'ятій ранку, п'ять сорок ранку пожежа була локалізована, і на сьому ранку залишалося приблизно сто квадратних метрів і пожежі. О восьмій вже доповіли, що пожежа ліквідована.
Угу. Так, з цим зрозуміло.
Тепер будуть працювати слідчі і з'ясовувати, яким чином воно загорілося.
Угу. Ну, і ключове, що немає постраждалих. Інша надзвичайна ситуація – це спалах гепатиту А.
Так.
Що у вас зараз в епідеміологічному сенсі відбувається? Чи фіксуєте зниження розповсюдження і рівня захворюваності?
Ситуація з гепатитом на Вінниччині стабілізується, і на ранок десятого листопада ми маємо триста одинадцять повідомлень про випадки захворювання, і з них підтвердилося двісті шістдесят одна людина. І в лікарнях на сьогоднішній день перебуває вже менше людей, це тридцять сім хворих, із них четверо дітей, і всі пацієнти перебувають в середньому ступені тяжкості. Хочу додати, що всі ці тижні епідемії гепатиту А майже всі були в середньому або в тяжкому, але стабільному стані. Дуже мало людей було в тяжкому стані, тому що перебіг був не такий важкий. В нас були розгорнуті ще при ковіді інфекційні лікарні, тому ми справились швидко. За допомогою Міністерства охорони здоров'я ми, міністра охорони здоров'я Ляшка, Ми отримали дві тисячі доз вакцини. На сьогоднішній день це провакцинувалися лікарі, саме більше, десь шістсот п'ятдесят осіб, тому що лікарі свідомі, і також ті люди, які контактують з хворими. Вже виписано сто дев'яносто чотири пацієнти, ну, серед них тридцять чотири дитини. Все ж таки діти мають більший імунітет і більше захворювань йде з дорослими, а тяжкі були лише дорослі.
Якщо я не помиляюся, карантин був у Вінниці запроваджений в школах, так, через спалах гепатиту А?
В школах був запроваджений карантин, ми побачили, що дуже швидко він розповсюджується і ввели надзвичайну ситуацію місцевого, потім вже регіонального рівня. І в Вінниці карантин, діти не ходили в школу, але ми побачимо ще на вихідних, яка буде ситуація, і буде тоді прийматися рішення щодо понеділка, щоб діти йшли в школу.
Чи бачите ви поширення гепатиту по області?
В області спочатку гепатит почався саме в місті Вінниці, а потім вже він почав розповсюджуватися по області. Епідеміологічне розслідування на сьогоднішній день проводиться. Всі, хто були в лікарнях, були опитані і досліджують і воду, досліджують і працівників ринків, торгових центрів, закладів громадського харчування. І ми тимчасово обмежили ярмарки продуктові, і вся продукція домашнього виробництва заборонена. І додатково проводять перевірки також на підприємствах, роботи яких пов'язані з обслуговуванням населення. Це супермаркети, торгові мережі і аквамати води. Також перевірений був водоканал обласний. Ми просимо всіх дотримуватись простих правил безпеки – це мити руки, дезінфікувати, так само, як було при ковіді, і не вживати некип'ячену воду. А при перших ознаках звертайтесь до лікарів.
Пане Сергію, наскільки я розумію, всі ці перевірки не показали нічого. Тобто джерело спалаху не знайдене поки що.
На сьогоднішній день не знайдено, але проводиться воно з Національним центром охорони здоров'я, і ми повідомимо, коли будуть чіткі результати. Працюють всі лабораторії щодо визначення повністю всіх результатів, які ми можемо вже відслідковувати, де той гепатит взявся на території Вінницької області.
В область зави...
Всі торгові точки перевірили, ринки перевірили, підключили Національну поліцію України. І тоді вже, коли ми побачимо, де саме був початок спалаху, і дуже тяжко, розумієте, є період інкубаційний, де вони дві-три тижні ці вірусні бактерії розмножуються. За два тижні люди могли бути в різних містах, в різних закладах громадського харчування, на різних торгових закладах, торгових точках, різних супермаркетах. Тому ми зробили все можливе для того, щоб ми локалізували саме цей вірус, щоб він не розповсюджувався по території дальше області.
Чи є вакцина для охочих захиститися від гепатиту А? Не ця безкоштовна, яку лікарям видають, яку видають контактним із хворими, а якщо людина просто хоче себе убезпечити, чи може вона її придбати?
Вона може придбати без проблем, і ми закликаємо всіх вакцинуватися, тому що е, коли людина вакцинована, вона захищена, в тому числі і дітей.
Зрозуміло, дякую вам дуже за те, що приєдналися.